Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата, Аквастудія Антошка, а також іскорки суперсил Міо та Жуж запрошують вас у морську подорож. Але ви вже знаєте, що жодна подорож не почнеться, якщо ми всі разом не промовимо чарівні слова. Давайте, дітки, разом з іскорками їх повторимо. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Малята, подивіться, а ось вже і човник наш, на якому ми з вами попливемо. Яскраві вітрила він має. Підняти вітрила! Малята, ось ми вже з вами і підняли вітрила, але човник наш не поплив. А для того, щоб він поплив, потрібен вітер. Тож давайте всі разом на нього подмухаємо. Але це також потрібно робити правильно. Ми з вами будемо робити вдих через носик, а видихати через ротик. Ось так. Ну що, починаємо нашу подорож. Ура! Наш човник поплив! Але що я бачу попереду? Привіт, дельфіни! Малята, я побачила щойно дельфінів. Тож давайте разом із вами пограємо, яка так і називається «В морі живе дельфін».
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, Мушлі сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він, ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі.
Малята, та поки ми з вами танцювали, шторм на берег викинув ось таку скриню. І в ній ціла купа чарівних камінців. Давайте цими камінцями також пограємося і назад їх всі у море віднесемо, а заодне наші ручки і відпочинуть. Ну ось, малята, вже наша морська подорож і підійшла до кінця. Аквастудія «Антошка», а також іскорки суперсил бажають вам гарного дня та настрою. До побачення, малята! До нових зустрічей!
До побачення, малята!